Ситуація, в якій, в яку воно попало, може становити загрозу як для цих пацієнтів, так і для інших пацієнтів і персоналу лікарні. Тому ми проявляємо певну обережність у всьому.
На даний момент хворі лишаються тяжкі, тяжкі, але вони стабільні, з деякою позитивною динамікою. Всі необхідні втручання на даний момент виконані. Працюємо, щоб вони лишилися живі і здорові.
Вони зараз в реанімації чи
Так, вони, вони в реанімаційному відділенні, на апаратному диханні, але вже є елементи свідомості і в одного, і в іншого.
Я перепрошую, це зміна караулу чи так підсилення?
А какой караул?
Так он же ж поліції.
Чего? Да то...
Операція високоспеціалізована. Операція виконувалася підготовленими бригадами хірургів, травматологів з залученням всіх можливих можливостей нашої лікарні, найкращих фахівців.
Як ці операції?
Як до одного, так і до другого пацієнта.